Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, містер Дік. Е, Sorry, що мене так часто не буває, я то захворів, то ще багацько роботи. Тому, друзі, для вас крутий лайфхак, як грати в Arena Breakout Infinite для П К, як скачати і грати без V P N. Дивіться, в цьому відео я покажу. Бачите, вже сайтик працює без всяких V P N і без всякого. Дивіться, що для цього треба. Над правою кнопочку ми натискаємо на ваш інтернет. Ми, ну там неважливо, як ви роздаєте. Е, вмикаємо параметри. Відкриваємо додаткові параметри сеті. Ну, коротше, от сюди. У вас будуть такі три пункти. У когось може два, у когось е, може три. Дивіться, це розповідаю чисто по своєму примеру, як я спробував, як я зрозумів, що можна ще зробити. І, до речі, дякую Джейсону за ідею, але вона трошечки е, ще проще. Ну, коротше, дивіться, є три типи у вас локальної сеті, у мого, ну, може, у когось два там і так далі. Коротше, V P N, бачите, Internet два Express V P N Tab. Він може у вас тут бути вимкнений. Відключайте його, потім заходите в ваш інтернет, натискайте лівою клавішею, перейти, змінити параметри. Вискакує ось таке віконце, друзі. Якщо вам не видно, там пишіть, я буду більш детально вам розповідати. Бачите, тут I P версії чотири. Відкривайте. Бачите, у вас тут, тут нічого не міняєте, а тут м, отримати D N S сервера буде автоматично. Ви поставте, використовуєте ось такий код. На інтернет це не впливає, але, друзі, але, друзі, у вас буде працювати Arena Breakpoint. Далі я вам покажу. Дивіться, ви вбиваєте один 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 нуль нуль один, натискаєте ОК, ОК, все. Тут побачите, який у вас інтернет, яка швидкість і так далі. В цьому пункті, якщо у вас не спрацює, додайте теж. Ну, тобто так само переходите в I P версія чотири, відкриваєте і кидаєте сюди D N S-ку ще одну таку ж саму. Натискаєте ОК. Якщо що, одразу вимикаєте інтернет ваш і підключаєтесь заново. Дивіться, вимкнули інтернет, запис у нас іде, ось бачите, інтернет у нас не працює. Далі натискаємо "Вимкнути". У нас не починає працювати інтернет. Ми можемо спокійно скачувати і так далі, і тому подібне. Вже на сайті без всяких V P N. Дивіться, скачавши клієнт, я відкриваю спокійно Arena Breakpoint Infinite. Це лаунчер для П К, друзі, якщо що. <clears throat> Так, вибачайте, я хворий, одним кадром записую, але щоб ви не сумували. І натискаєте, ну, коротше, тут логін, туди-сюди, і натискаєте Launch. Вам дякую за перегляд і обов'язково підписуйтесь на український канал.